Всім доброго дня. Так, сьогодні я вернулася до свого бізнесу. Поки такий невеличкий перерив з гарбузами. Так, прийшла рвати бузину, наче вже достигла. Такого вже багато червоного немає, бо в березі вона ще була нерівномірно спіла. Так що вже я тут обірву, щоб вже сюди не вертатися. І дійшла до Ярикового города, подивлюся на гарбузи, чи сохнуть вони, чи ні, бо в березі вони ще геть були зелені. Ну, вгорі то вже трошки підсихають вже. Гарно видно гарбузики. А внизу ще зеленковаті. Ще корінчики зелені, хвостики. Хвостики зелені ще, да. Ще тільки починають сохнути. Так що цей город буде молотитися в останню чергу. Скільки раз я вже підходила до цього куща, тако здалека подивитись, такі чорні гарні грона. Але коли ближче підійти, скільки червоного і зеленого. І це зелене, якщо висохне, буде біле, і ціна буде мала. І поки він всенький достигне, то він уже отак згорить. Так що цей кущик і на сонечку, і не хоче доспівати. Оце такий. Ось. Все, не годиться. Так, поки я ходила по бузину, Наташа знесла диньки, кавунчики, там жменьку. Воно вже перестигло, вже воно не таке, о, а це що, дощик крапає чи що? І викосила сорго. Треба бігом забрати і сховати. Так що нема часу, спішимо.
Так, дощ нас налякав, капнуло дві крапки і все. Десь пішло далі. Ми так спішили, але ми устигли погрузитися. Основну масу ми зібрали, лишилося таке там, деяка ще достигає, деяка вже надгнила. О, щось губиться, сповзає. А, я й не дивлюся, загубила дині. <laughs> Скотилися. Так, я вже обірвала ягідку. Із відра двадцятилітрового вийшло це стільки. І півдня в мене пропало. Чи стоїть гратися? Ну, вже в нас немає її пущі. Так, курочки мене зустрічають, тільки не дзьобати мене за ноги. Я їм несу смаколики. Картопельки наварила. Зараз обмішечкою замішаю. Йдете, йдете, ідіть, ідіть, ідіть. Ідіть. Ой, цілі вампіри. Не можна пройти, за ноги дзьобають. Що, і ти, і ти хочеш, да. Зараз дам. Що вони там шукають? Помила відро, вилила. Картоплі вже наїлися. Іди, моя красуня, до мене, йди. Йди. Налякав, куди? Йди сюди. Іди. Що ми? Ой, ти красуня моя. Іди, іди. <laughs> Ну, нащо ти гониш? М?
Я ж вас накормила. Куди ви йдете за мною знов? М. Куди ти за мною йдеш? Красуня, ти тільки й те робиш, що ходиш за мною, да? М. Так, надійшла в нас хмарка така, погримує і пускається дощик. Якщо не зірветься вітер, не пережене, то може трошки піде. Ну, побачимо. Так що всім на добраніч і тихої всім ночі. Все, зривається вітер.